Другий день мережею шириться повідомлення про те, що в консульських відділеннях посольств України по Європі громадянам чоловічої статі призовного віку перестали видавати, надавати консульські послуги. Так, не можна отримати закордонний паспорт, не можна, ну там величезний перелік тих послуг консульських, які, в принципі, консульство повинно надавати. Звичайно, це викликало величезну, так би мовити, питання, кількість питань. І ось міністр іноземних справ, зовнішніх справ України Кулеба зробив сьогодні заяву про те, що дійсно це правда. Він вважає, що людина призовного віку, яка виїхала за кордон, не має права мати, грубо кажучи, вона не виконує свої обов'язки по захисту батьківщини, тому не має права на отримання консульських послуг. Мовляв, зараз всі сили міністерства кинуті на захист країни. Ось така ситуація, будемо дивитися далі.